У Кривому Розі продовжують оновлювати міські мікрорайони. Після масштабної заміни комунікації триває комплексний благоустрій території. Один із таких об'єктів – вулиця Віктора Оцерклевича у Покровському районі. Тут вже завершили заміну теплових і водопровідних мереж, а зараз дорожники укладають новий асфальт та встановлюють бордюри.
Після проведення робот по ремонту теплоцентралю своїх мереж, а також горводоканала, от, ми производимо благоустройство. Установка бордюр, поребриків, улаштування основи, а також двослойний асфальтобетон.
Фахівці ка пе «Кривбасводоканалу» замінили тут чотириста сімдесят чотири метри водопровідних труб, встановили сучасні засувки та новий пожежний гідрант. А тепер бригади дорожників працюють щодня. На об'єкті задіяно чотирнадцять одиниць спецтехніки та вісімнадцять працівників. Такі оновлення забезпечать стабільне водопостачання та швидке реагування у разі аварій. Подібні роботи з благоустрою тривають і в Тернівському районі міста, на вулицях Пляжній та Терещенка.
Після тих великих робіт, які проводять водяники і тепловики, дуже важливо, дуже-дуже важливо проводити благоустрій, ну, території. І там, де ці роботи вже закінчені, проводиться цей комплексний благоустрій. Зараз у нас декілька локацій. От Оцерклевича, де ми зараз знаходимося, тут робили роботу і тепловики, і водяники, вони роботу закінчили, і йде благоустрій. Там і бордюри, і асфальт, і все, що треба.
Увесь комплекс робіт на Оцерклевича планують закінчити до листопада. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.